Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про РРО штрафи та до чого треба вже готуватися платникам податків. Але перед тим, як я почну, я хотів би попросити вас не забути поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Отже, повертаємося до нашої теми. Всі суб'єкти господарювання, крім платників єдиного податку першої групи, з 1 січня 2022 року були зобов'язані застосовувати РРО або ж програмний РРО, незалежно від виду діяльності та обсягу доходу. Такий обов'язок виникає у разі проведення, увага, розрахункових операцій в готівковій та або безготівковій формі у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. На сьогодні ДПС реалізовано можливість кожному суб'єкту господарювання завантажити безкоштовне програмне рішення ПРРО, який дозволяє забезпечити проведення розрахункових операцій з дотриманням всіх вимог і правил, що визначають порядок проведення розрахунків. Окрім того, звертаю вашу увагу, що з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року штрафні санкції за порушення порядку проведення розрахунків до платників податків суб'єктів господарювання не застосовуються. Окрім суб'єктів господарювання, що здійснюють продаж підакцизних товарів, тих, що займаються валютно-обмінними операціями, і тих, що здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор. Водночас, починаючи з 1 жовтня 2023 року, до порушників порядку проведення розрахунків будуть застосовуватися штрафні санкції незалежно від сфери їх діяльності. З 1 січня 2022 року всі суб'єкти господарювання, крім платників єдиного податку першої групи, зобов'язані застосовувати РРО або ПРРО незалежно від виду діяльності та обсягу доходу.
Далі, не забудьте, такий обов'язок виникає у разі проведення розрахункових операцій в готівковій або безготівковій формі у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Тобто, якщо у вас іде розрахункова операція, вам платять готівкою, або ж з вами розраховуються карткою через посттермінал, або ж вам платять через, скажімо, сервіс LiqPay, PayPal, інші платіжні сервіси, то це є розрахункова операція. Не забудьте, що програмних РРО зараз багато. Стосовно того РРО, яке забезпечує сама ДПС, я нічого сказати не можу, з ним не працював. Але знаю, що багато моїх колег вже з ним стикались, і вони його, чесно кажучи, не рекомендують, тому що не всі функції там доведені до ладу. Зі свого досвіду можу порадити два ПРРО, з якими працюю сам, з якими співпрацюють мої ФОПи, яких я веду. Це Вчасно каса та ЄЧек. Не забувайте про штраф. Так, штрафні санкції зараз передивилися. За перше порушення 25% від вартості товару і за наступні порушення 50% від товару. Але все одно штрафи будуть, і вони будуть повністю діяти з 1 жовтня 2023 року. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звертатись до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Сподіваюсь, все у вас буде добре, принаймні я вам цього бажаю. Хорошого вам гарного дня. Все буде Україна. Любіть Україну, донайте на ЗСУ. Пока.